Хто навідався до моїх володінь?
Той, кому ти слугуватимеш.
Мертві не дозволять живим пройти.
Мені дозволять.
Прохід закрито, бо створений він мертвими. Вони його і охороняють. Прохід закрито. Тепер ви маєте померти.
Я закликаю вас виконати присягу.
Лише король Гондору може цього вимагати. Але ж він був зламаний.
Його перекували. Бийтеся з нами. Очистіть свою гідність. Що скажете? Що скажете?
Усе марно, Арагорне. Не було гідності за життя, немає й після смерті.
Я спадкоємець Ісілдура. Бийтеся за мене. Я вважатиму борг відданим. Що скажете?
Have my word! Fight, and I will release you from this living dead!
Відчиніть браму! Хутко!
Швидше сюди.
Фараміра, не кажіть, що він загинув.
Ворогів було більше. Ніхто не вижив.
Страх, місто ним сповнене. Тож позбавимо їх страждань. Випускайте полонених.
Катапульти!
Немає більше моїх синів. Наш рід урвався.
Він живий.
Наш рід урвався.
Мілорде, йому потрібен лікар.
Мій рід урвався.
Мілорде!
Рохан покинув нас. Теоден мене зрадив. Забирайтеся. Тікайте, рятуйте свої життя.
Приготуйтесь до бою. Стіну. До бою. Правте цих виродків до безодні.
Ані руш. Не каміння.
На першому рівні.
Підпускайте їх. Опануйте свій страх і бийтеся. Бийтеся, тролів, а не в башти. Ступайте. Перегріне Тук. Повертайся до цитаделі.
Нам наказали битися.
Там тут не місце. Справжній воїн цитаделі. А тепер повертайся, хутчіш, біжи.